До виступу запрошується Вероніка Михайлівна. Вона викладачка кафедри гуманітарних та музично-інноваційних дисциплін Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Моріцевича Глієра. Вона є докторкою філософії. Тема виступу «Композитор versus саунд-артист у просторі сучасного українського балету». Прошу, Вероніку Михайлівну.
У сучасній музикознавчій літературі і науковому обігу можна часто зустріти дефініції «композитор» і «саунд-артист». Показово, що один і той самий митець може ідентифікуватися і як композитор, і як саунд-артист, у залежності контексту аналізу його творчого доробку. Подібні випадки зустрічаються і у полі сучасного українського балету. Традиційно творцем музичної складової балету вважається композитор. Щоб зрозуміти роль композитора, перш за все важливо визначити, ким є сучасний композитор. І якщо з сучасним все більш-менш зрозуміло, адже це фіксує часовий вимір у напрямку теперішнього часу, то дефініція композитор потребує певного осмислення. У більшості випадків слово композитор вживається по відношенню до тих митців, які мають відповідну композиторську освіту і переважно працюють у світі академічного мистецтва. Спробуємо разом виділити критерії приналежності митців до категорії композитор. Перш за все, варто враховувати самоідентифікацію митця, який позиціонує себе саме як композитора. По-друге, домінантним фактором все ж є наявність композиторської освіти, як фахової, так і приватної. Тим не менш, протягом останніх років навіть у сфері академічного мистецтва можна спостерігати представників виконавських музичних профілів, які активно створюють музику і позиціонують себе саме як творців-композиторів. Практично всі балетні композитори, усі мають фахову композиторську освіту, у рідких випадках мають ґрунтовну фахову музичну освіту, як піаністи, віолончелісти тощо. Наступним фактором стає робота митця переважно з акустичними музичними інструментами. Звісно, не можна відкидати факт залучення комп'ютерних технологій, електроакустичних інструментів, але все ж акустичні музичні інструменти є відправною точкою музикотворення. Важливим стає фактор музичної інфраструктури, адже виконання творів композиторів відбувається найчастіше у спеціалізованих місцях, концертних залах, оперних театрах тощо. Останнім важливим критерієм є створення музики в академічних, класичних, я взяла це в лапки, жанрах, тобто це можуть бути п'єси, сонати, симфонії, концерти, прелюдії тощо. У світі балетного мистецтва протягом останніх кількох років музику балетів почали активно створювати саунд-артисти, митці, які переважно працюють зі звуком та інноваційними цифровими технологіями. Позиція саунд-артист виникає не випадково. Головною одиницею сприйняття навколишнього світу стає звук, саунд. Перепрошую, чи слайди міняються? Бо я так міняю і не запитую. Ага, окей.
Вони ідентифікують себе як саунд-артисти, створюють унікальний звуковий ландшафт балетної вистави, при цьому часто не отримавши жодної композиторської освіти, а лише маючи певну музичну освіту, або навіть може і не мати зовсім музичної освіти. Саунд-артисти працюють зі звуками як акустичного, так і синтетичного походження, але все ж надаючи перевагу електронним інструментам та комп'ютерним технологіям, уникаючи у більшості випадків роботи з класичними музичними інструментами. Що стосується музичної інфраструктури роботи саунд-артистів, то виконання їх творів здебільшого відбувається в музеях, галереях, клубах тощо. Показово, що саунд-артист уникає академічні класичні жанри, надаючи перевагу перформативним жанрам, звуковим інсталяціям тощо. Симптоматично, що класичні академічні композитори, починаючи працювати поза межами звичних жанрів і технологій, починають себе також називати саунд-артистами. А більшість саунд-артистів саме під час роботи над звуковою партитурою таких жанрів, як, наприклад, балетна вистава, починають у контексті балету ідентифікувати себе саме як композитори. Важливо, що і композитори, і саунд-артисти у балеті працюють над спільним завданням – створенням звукового простору балетної вистави. З чого ж складається цей простір? Усі звуки балетної вистави, а саме музичні, сценічні і технічні, перепрошую, одну секундочку. Музичні, сценічні, технічні стають звуковими складниками цілісного звукового простору балету. Сценічні звуки виникають під час конкретного виконання і, що важливо, не включені до партитури композитора. Це плескання в долоні, удари по тілу, сміх, вигуки тощо. Їх ідейним творцем часто виступає хореограф-постановник, режисер тощо. I'm sorry. Перепрошую. Перепрошую, дитина чекала довго, але вирішила саме в цей момент прийти і щоб починати говорити. До технічних звуків можна залучати три основні категорії. Фізіологічні звуки танцівників, сюди відносяться тупіт, удари ніг о підлогу під час стрибків, дихання тощо. Технічні звуки сцени, тобто ті, що створені тією чи іншою технікою, переміщення реквізиту і декорацій, шурхотіння дротів тощо. Та звуки, які йдуть від публіки. Шурхоти, плямкання, кашелі, чихання, ходіння по залу та інші малоприємні, але невід'ємні речі живої публіки. Важливо, що наявність глядачів, я дуже Перепрошую дуже сильно. <laughs> Плямкання, кашель, чхання, ходіння по залу та інші малоприємні звуки – вони невід'ємні речі живої публіки. І важливо, що саме наявність глядачів в залі, вона змінює загальну акустику приміщення. Адже кожне тіло, яке перебуває в залі, стає в тій чи іншій мірі відбиттям звукових хвиль. Усі звуки, які внесені в звукову чи нотну партитуру митцем, композитором чи саунд-артистом, автоматично вважаються музичними. Навіть ті звуки, які на перший погляд видаються цілковито технічними чи сценічними, часом є саме ідеєю митців звукового профілю. Наведу музичний приклад. Так, у більшості випадків крик або зойки є сценічним звуком балетної вистави. Саме у такому варіанті це представлено у балеті «Мій дім на двох ногах» 2023 року композитора Віктора Рикала, відомого віолончеліста, який саме останніми роками почав активно писати музику і вже позиціонує себе не лише як виконавець, а й як композитор. У цьому балеті постановник Ілля Мірошниченко використовує елементи придушених криків зойків для зображення психологічного стану героїні. Інакшим варіантом стає репрезентація крику у роботі саунд-артиста Джон Хоуп, який під час роботи у балетному жанрі починає себе позиціонувати як композитор і подає своє справжнє ім'я Іван Гаркуша. У його балеті «Маріуполь», створеного 2022 року у співпраці із хореографом Владиславом Дяченко, крик, який теж є носієм емоційного стану героїні, репрезентований як частина звукової партитури балету, а отже не є сценічним, а саме музичним відносно раніше зазначеного поділу звуків у балетній виставі.
My mom and I left, but my father stayed.
Часом провести чітку паралель між роботою саунд-артиста і композитора у жанрі балету не видається можливим. Так, саунд-артисти долучають елементи акустичного звучання інструментів, а композитори вставляють у балет звуки студійного і синтетичного походження. Так, у балеті 2014 року композитор Олександр Родін додає запис звучання старої платівки. Варто зазначити, що цілковито електронні партитури балетів теж наявні в історії українського балету, і їх авторами виступають як саунд-артисти, так і композитори. Так, перший в Україні електроакустичний балет 2008 року «Екзистенца» створила композиторка Людмила Юріна. Пропоную подивитися шматочок. Іншим прикладом суцільно електроакустичного балету є вистава «Стіна» 2021 року саунд-артиста Хейналі, творчий псевдонім Олега Шпудейка, який саме в цьому балеті позиціонує себе і як композитор, і як саунд-артист. Отже, і композитори, і саунд-артисти, працюючи у просторі балету, починають ідентифікувати себе як композитори, інколи композитори слеш саунд-артисти, що свідчить про історичне розуміння автора музики балетного опусу саме як композитора. Аналіз робіт українських композиторів і саунд-артистів, які працюють в жанрі балету, дозволяє заглибитися в осмислення та ідентифікування нових, або, можливо, це не нові, але в іншому розумінні, ролі творців музичної складової балету. Дякую за увагу.